Китайський інвертор, якісь хатки, це, напевно, його назва. Назначили йому 2 кВт. Тут вказано Continuous кіловат, тобто 1 кіловатний правильний синус би мав бути. Стоять залишки галочки на 220 вольт, а не 110, 220 вольтовий. А на вхідну напругу нема навіть слідів галочки, забули поставити. На інверторі не написані. Він хапнув зустрічний струм. І треба мені зрозуміти, що з ним робити. Всередині три трансформатора, причому один інший трошки. Я тебя слепила из того, что было. Намальовано 48 вольт. Попередньо будемо вважати, що він на таку напругу. Конденсатори це 450 вольтові, це вихідні. А вхідні конденсатори стоять на 63 вольта, може бути 48. Понижайка DC-шка на власні потреби, модуль синуса, низьковольтний перетворювач. Запобіжники виглядають цілими. Починати з вихідного моста, драйверів і процесора. Розкручую, роздіваємо його від алюмінієвого корпусу. Оу, тут красиво. Хто би міг подумати. Навіть не зрозуміло під чим. Десь під трансформатором дроселем. Але зразу зрозуміло, що халяви не буде. Ще раз нам нагадує, що він на 48 вольт. І тут вигоріла доріжка. Доріжка вигоріла на дросель. На дроселі, на транзистори. Погоріли доріжки. Транзистори, без сумніву, пішли гайту. Питання, чи всі, чи які, і що з керуванням, з драйверами. Ходіть, пройдемося по низькій. Цвях, цвях, та тут всі цвяхи будуть, то понятно. Цвях, цвях. А то захист від переплюсовки чи ні? Ні, це ще транзистори. І два транзистори <laughs> живих лишилися. Красиво. Захист від переплюсовки, він не пробити йому не було чого. Ей, вихідні ЛГБТшки. Пробиті, понятно, всі. Я думаю, що ремонтувати цей інвертор сенсу немає. Та, всі наскрізь. Я думаю, що його ремонтувати сенсу немає. Попробую ще глянути по керуванню. Треба взяти даташити на драйвера і чи вижив процесор. Бо просто-напросто фінансово це може бути невигідно.
Але порахуємо, подивимось, бо то для таких людей, що варто зробити. Пару хвилин з паяльником і модуль контролю синуса в нас в руках. Кварц на довгих ножках, щоб вносити гармонічні коливання при вібраціях, гарно роблять, тут так торчать доріжки. Китайці, що з них візьмеш? ЄГ щось там 26 драйвера. По живленню вони виглядають не пробиті по низьковольтному, а вихід, звичайно, все дзвониться. Так. Тобто драйвера пішли гайту гарантовано, питання в процесорі, чи він живий. 32F 1023. Здую драйвера, подивлюся, чи щось кашляє процесор. Якщо так, то будемо продовжувати. Чи я не зняв, чи пропало мені відео, не знаю, не пам'ятаю, не можу знайти. Є як відставляв камеру, напевно, десь невчасно нажав кнопку. Одним словом, взяв я донора, дали мені точніше донора, перепаяв з донора транзистори, все було добре, підключився своїм біметалевим гнилим дротом. Пару секунд нормально, напруга піднялася, а потім як не задимить, вся майстерня в сивому димі. Дріт всередині видно аж почорнів, ось. Не знаю, чи видно, що він був рівномірний, тепер купа чорного. Але майстерню вивітрював дуже довго і відкашлювався довго. Коротше, погоріли транзистори. Щось було не так з транзисторами на вигляд не пробитими з донора, і все пішло коту під хвіст. Паюю транзистори, все перевіряю повторно, тепер вже на камеру включаю ослика. І якби проблеми тут немає і не було. Тобто це все ж таки проблема з транзисторами. Dead time є, генерація працює. Завади по блакитному каналу не звертайте увагу, то щось в мене щуп підпалений ультразвуковою зваркою. Я його колись ремонтував, мабуть, невдало. Або, можливо, тому що немає на ньому своєї землі окремої. Одна використовується. Давайте ще раз. Знаємо точно, що з транзисторами проблем нема. Знаємо точно, що генерація правильна. Єдине, що транзистори з донора, вони дзвоняться нормально. Як воно буде далі, побачимо. Вже не паяю, щоб мені не горіло. Це був заряд конденсаторів. Вмикаю. Оп, і знов зле. Знов щось горить, знов вилетів якийсь транзистор. Коротше, треба викидувати нафіг ті всі транзистори. Напруга, до речі, піднімається, встигла трохи. Викидувати нафіг всі транзистори з донора, ставити нормальні транзистори нові і тоді далі запускати. Блін. Нормальними транзисторами вже вмикав поза камеру, бо втомило мене то все. Маю 422 вольта стабільних. Зворотній зв'язок працює, низьковольтна частина працює. Розбираюсь з високовольтною.
Якщо достатньо довго мучитись, то можна або щось зремонтувати, або спалити. І так, фінальний акорд. Є 48 на вході, 220 синус на виході. Процик живий, повезло, комплектуючи частину взяв своїх, частину з донора аналогічного, і якби на цей раз людині повезло. Далеко не кожен раз вдається відремонтувати пристрій після зустрічного струму. З відновленим пристроєм треба бути акуратно, тому що тут міліметражі, щоб воно десь не коротнуло на корпус, враховуючи люфти чи вібрації, тому обов'язково тут проклею каптоном. Ну що, тепер під навантаженням. Калорифер пів кіловата лампочка, він би мав тягнути кіловат довготривало. Цей блок живлення кіловат би мав дати, ну дроти тоненькі, але ми ненадовго. Спочатку пів кіловата тут виключив. На всякий випадок на стрьомі готуюся видірнути 220. Включаю пів кіловата. Пів кіловата працює. Напруга просіла. Дамо кіловат, давайте глянемо. Увага! Кіловат. І кіловат тягне. Добре, пів кіловата переходжу. Файно, принаймні заявлені параметри цей інвертор тягне. Хто то деренчить де? То вентилятор. А який з блоків живлення свистить, сказати тяжко. Таке враження, що це інвертор свистить. Ну, не знаю, добре це чи зле, але потужність тягне і враховуючи, що він пережив, то так воно і буде. При тому, що він от на пів кіловата і частково кіловат, то він навіть ще не пробував нагрітися. Це також добре, явного перегріву немає. Гаразд, тоді вимикаю, видаю тішу власника. Інвертори ми вже бачили, ремонтували. Тут питання в тому, що він глючить, щось десь іскрить, скаче 220. Є сліди корозії, тобто попала вода, ось видно, підгоріло. І не забуваємо, що тут ми маємо DC 400 вольт. Ось воно і горить. По корозії прогорає. А саме цікаве, це як з Китаю паяні транзистори. Дивіться, тут нога практично бовтається в повітрі. Одна, друга так собі. Отак ми і живемо, так і працює воно відповідно. Ось та сама історія між ніжками транзистора. Теж горіло. То все треба повичищати, попрорізати до чистого і запустити лаком після пайки.